Тренери зазвичай оцінюються достойно лише під час великих перемог команди. В інший час вони лишаються сірими кардиналами, що стоять позаду та намагаються довести свої команди до цих самих перемог. Так само можна було б сказати і про героя нашого сьогоднішнього випуску, якби ж це не був Блейд. Адже якщо достойно оцінити весь його вклад у ролі тренера, то конкуренцію йому зможуть співставити лише деякі з його колег, як, наприклад, Зонік. Саме з цієї причини давайте сьогодні спробуємо розібратись у геніальності Блейда, що привело його до тренерства, чим йому завдячують більшість топ-гравців із Східної Європи та за що його і вважають одним із найкращих, якщо не найкращим, тренерів сучасності. Ще до того, як ім'я Андрія Городенського почало асоціюватись із тренерством NaVi і таким іншим, він був звичайним київським аматором з КС, з яким він познайомився ще в далекому 1999 році. Професійна ж кар'єра почалася вже у 2005 році, коли Андрій доєднався до одного з найсильніших українських стаків того часу, що виступали під тегом Amazing Gaming, де окрім Блейда виступали такі відомі сьогоднішні діячі кіберспорту, як Страйк, Хаос та Старікс. Найбільшим досягненням цього колективу було третє місце на WCG 2007 турнірі, який в ті часи був таким собі аналогом сучасних мейджорів. До речі, цікаво, що Amazing Gaming були не єдиною українською командою, що нав'язувала боротьбу на сцені Counter-Strike. Їхніми постійними конкурентами були просто харків'яни, що зазвичай відбирали призові місця у Блейда і компанії. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам було послухати про харківську школу КСу.
Вже з тих часів почала проявлятись його скаутська натура, саме він помітив молодого Єсеніна, з яким певний час встиг пограти в тих же Amazing. А вже пізніше він змінить нік на Сеня, пограє в Просто, а потім стане одним із гравців золотого складу NaVi в КС 1.6.
За всю свою кар'єру гравця в КС 1.6 Блейд зарекомендує себе як одного з найсильніших гравців Східної Європи. Встигне пограти за такі відомі колективи, як DTS, Kerch.net, що теж вважались одними з найсильніших команд світу на той час. Вихід CSGO вніс не просто корективи у цю сферу, а перевернув її з ніг на голову, поставивши свої правила та умови гри для всіх, хто того часу був у цьому задіяний. І тут або ти приймав їх і адаптувався, або ж отримував вкрай великий ризик бути з'їденим системою.
Ера CSGO розпочалася для Блейда з Kerch.net. Пізніше він створить власну команду Courage Gaming, які потім називатимуться Хештег, за часів якої він помітить майбутнього короля CSGO Сімпла і запросить до себе. Про це є більш детально в одному із наших попередніх відео. Лінк у вас на екрані та в описі. Наступним пристанищем Андрія стали Dead Team, які пізніше перейдуть під крило Flipside Tactics. Об'єктивно, вони були більш-менш стабільними Tier 2 гравцями, які проходили на 8 мейджорів в ряд, але на жодному з них не змогли показати гарних результатів, та й ціль була зовсім інакшою. Як пізніше виявиться зі слів самих гравців, ціль була в тому, щоб саме пройти на мейджор і отримати за це свої наліпки у грі, які в свою чергу давали досить непогані прибутки, як для самих гравців, так і для організації. Та гра на Tier 2 рівні дозволяла не лише отримувати гроші зі стікерів, але й постійно спостерігати за новими обличчями, що з'являлись на сцені Counter-Strike. Саме через зірке око Блейда розкрився не лише Сімпл, але й багато гравців із тимчасово існуючих територій боліт. Посеред 2018-го Блейд розуміє, що напевно настав час, щоб заховати мишку у довгу шухляду та перейти на позицію тренера, яка зможе найбільше розкрити весь потенціал, що роками накопичувався у ньому. Пробним пером стали ті ж Flipside, але за умови того, що цього разу пройти на мейджор не вдалось. Команда була розпущена, і Андрій зміг знайти собі місце у Гамбіт. Він намагався принести своє бачення гри та побудови командних стратегій, та для цього потрібен був час, який гравці не хотіли витрачати, і саме Блейда звинувачували у більшості командних провалів. Блейд покинув Тек та був запрошений у найпрестижнішу команду Східної Європи NaVi. Щоправда, тоді ще не на позицію тренера, а у якості директора кіберспортивного напрямку. Прямого впливу на команду він не мав. Хоча що під час певних кухонних розмов міг щось підказати та порадити. У більшості він займався саме менеджерською діяльністю, узгодженням відпусток, буткемпів, контролем безпосередніх менеджерів, інших ростерів та іншими організаційними питаннями. Проте, окрім як для цього, він був вагомим голосом під час створення Академії NaVi, молодіжного складу, який був спрямований на розвиток молодих талантів, які з часом зможуть стати гідними кадрами на Tier 1 сцені. Через його руки пройшли m0NESY, Хетрік, Фір, Біт та багато інших юнаків, що свого часу проходили академію NaVi. Через півроку після займання своєї посади Блейд нарешті отримує запрошення на тренерство основного складу. Причиною цього стало, що Зевс вирішив закінчити свою професійну кар'єру, а разом із ним пішов і Кейн. Окрім як того, що Блейд знову мав змогу працювати із Сімплом, Електроніком та Флеймі, яких він виростив, він ще й мав безпосередній голос у моментах підбору інших гравців. Тож давайте розглянемо, з яким власним фундаменталом Блейд прийшов на нову роль. Перш за все, це великий ігровий досвід. На момент, коли він посів тренерське крісло, у нього було вже 20 років досвіду гри в КС, що просто не може не дати величезного розуміння як самої гри, так і нюансів, що можуть бути невідомі молодим гравцям. По-друге, у нього був величезний багаж знань, як потрібно працювати з кардинально різноплановими гравцями різного рівня. Ще граючи за Flipside, Блейд мусив дуже багато дивитись різних tier 2-3 гравців, адже саме вони були їх опонентами. Спостерігаючи за цим, він підмічав моменти, які можна виправити та покращити, щоб заскейлити самого гравця у його індивідуальному плані. Ну і наостанок це безпосередній досвід огранки цих tier 2-3 гравців, адже в свої колективи він таких і підбирав. Такими були і Сімпл, і Флеймі з Електроніком, які вийшли з-під його пера. Етап кінця 19-го року після займання нової посади можна назвати переформатуванням. Команді потрібно було повністю змінити свій світогляд та підхід до гри, так як у Кейна та Блейда він кардинально відрізнявся. Початок 2020-го видався вже кращим та, вочевидь, повний перехід в онлайн у зв'язку з пандемією коронавірусу давав себе в знаки, і результати знову почали бути нижчими за очікувані. Проте в цей момент в око Блейд потрапляє новий гравець, якого він забажав отримати до свого складу. Перфекто. Молодий гравець, який до того встиг пограти лише у декількох tier 2 командах. Саме той концепт гравця, що всю свою кар'єру використовує Блейд. Всі зміни ростеру до 2021-го, включаючи переведення Біта на постійну основу в main roster, привело до того, що NaVi не просто стали стабільною командою, але й командою, що майже весь рік займала першу сходинку рейтингу HLTV, перемагаючи майже кожен турнір того року, отримавши звання Intel Grand Slam Champion і, найголовніше, чемпіони Stockholm Major, першого мейджору в історії народжених перемагати. Настільки успішним видався 2021, настільки ж стагнаційним виявився 2022.
Початок повномасштабного вторгнення, а відповідно і потреба перебудовувати весь менеджмент в умови війни, знову зміна складу після кіка Бумича, це та ряд інших чинників вплинули на те, що результати поступово почали погіршуватися з кожним турніром. З огляду на спад результатів, Блейдом та рештою менеджменту команди було прийнято рішення перебудувати команду. Бумич з його шаленою дружиною пішов в незабуття. Капітаном став Електронік. Позвали Сандаянг. Спочатку йшло все добре, але з кожним турніром результати ставали все гірше і гірше. Після Блейд скаже, що він би ніколи не підписав гравця старше 25 років. Цікаво, чи кусає він зараз лікті, коли в monte Сандаянг розкрився та став головною зіркою. В 2023 році Блейд намагався зробити біта 2.0, але і по рівню таланта, і по часу впровадження в команду Ніпл не вивозив. Не сказати, що він поганий гравець. В B8 він і настріляти може, і покапітанити, однак на tier 1 сцені йому точно щось не вистачало. Плюс не кожен гравець підходить Блейду. Початок 2024 року видавався досить непоганим, але й не можна сказати, що чудовим. До мейджору команда підходила далеко не в статусі на те, щоб фаворита, а навіть далеко від потенційних претендентів на місце у фіналі. Як говоритиме сам Блейд, їх програмою мінімум було пройти хоча б у топ-4. Він прекрасно розумів, що склад досить молодий, йому може банально не вистачити часу. Початок турніру для NaVi був спершу досить приємним, але швидкий прохід у сітку 2-0 вже вселяли надію на те, що плей-офф вже поруч, але потім дві прикрі помилки і вже ви в кроці від вильоту. Але, можливо, у тому то й полягає магія мейджора. Ну а далі ви вже і самі все знаєте. В нещодавньому інтерв'ю для ХЛТВ Блейд зазначив, що це ще далеко не пік колективу, їм є над чим працювати, куди рости та що покращувати. Він прекрасно розуміє слабкі сторони кожного із гравців, і головне, що він не боїться про це говорити, адже усвідомлення своєї недосконалості – це перший крок до її виправлення. Цей рік ще не скінчився, і надалі на тих, народжених перемагати, чекають ще багато випробувань. Хейтери вже почали говорити, що на мейджорі NaVi повезло, і в подальшому цей ростер не покаже того ж рівня гри. Побачимо. Нам залишається лише побажати успіхів та зберегти віру та надію в те, що після перемоги у Копенгагені NaVi почнуть лише набирати та на наступному мейджорі в Шанхаї продемонструють найвищий клас, а Блейд зможе запостити ще багато фотографій до свого інстаграму.
Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Не забувайте про підписку, лайк та дзвоник. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1. Good Game!